Я навчаюся в Херсонському державному університеті по спеціальності культуролог. Також я працюю в Потьомкінському сільському клубі. Взагалі у нас дуже квітуче маленьке селище. У нас дуже працьовиті, добрі люди, у нас дуже талановита і активна молодь. Ми завжди намагалися якось розвивати наше село, щось вносити туди нове. Але прийшла війна, зараз у нас там, мабуть, не залишилося жодного двору, якого би вона не зачепила. двадцять четвертого лютого я знаходилася не вдома, я була якраз на навчанні. І за день до цього, двадцять третього лютого вечором, мені зателефонував мій брат і сказав, що в інтернеті появилася така інформація, що, можливо, вночі на нас нападуть війська. Я не повірила, але все-таки сумку я зібрала на всякий випадок, як щось всередині мені підказувало. Зранку я проснулася від телефонного дзвінку. Мені подзвонила моя колишня однокласниця, яка теж жила зі мною в гуртожитку, і сказала, що збирайся, зараз по нас приїдуть, ну, її батьки, і ми поїдемо додому. Дуже багато було машин. Зв'язок був поганий, так як усі були на телефонах. Ми їхали додому, ми надіялися на те, що вдома в нас маленьке селище, що туди нічого не дійде, що ми будемо в безпеці. Але сталося не так, як гадалося. чотирнадцятого березня до нас у село заїхало дві Б М П. Це була як розвідка, вони шукали тероборону, вони шукали ті, хто воювали, також ті, в кого була зброя, перевіряли документи, воєнні квитки. Ми на той час, відразу як тільки це дізналися, сиділи в погрібі, боялися вийти і просто молилися, щоб вони до нас не дійшли. Жінок і дітей вони не чіпали, але діти були дуже налякані, жінки також. Це після їхнього приїзду, це у нас майже, ну, дуже багато людей повиходило тоді, були налякані і вони виїжджали на машинах. Ми так поговорили і вирішили, що ми будемо ще поки сидіти, тому що, ну, можливо, вони виїдуть і більше вже заїжджати не будуть. Так ми пожили декілька днів. У нас тоді пропало світло, вода пропала.
І коли вони заїхали, це було, якщо не помиляюсь, сімнадцяте березня. Як вони заїхали, вони почали селитися, це були ДНРовці, вони селилися в пусті е, хати, там, де повиїжджали люди. Е, ходили по воду, по дворам, до кого по молоко приходили, яйця, таке. Е, людей вони так начебто не чіпали. І як вони заїхали, е, у нас, як сказати, був такий договор з ними, що ті люди, які залишилися у селі, що нас не чіпати. Ми зберігаємо своє майно, ми зберігаємо наші домівки, і так було наче добре. Вони були, ну, різні хлопці, в основному всі були молоді. Я не знаю, вірити їм чи ні, вони говорили, що вони не знали, куди вони їдуть. Багато з них навіть не могли автомат правильно в руках держати, їх усе учили отак по ходу. Ми просто були колись на вулиці і почули автоматні стрічки. Ми думали, що це вже як якийсь наступ або ще, потім вже ми дізналися, що вони навчалися прямо так. Також у них був свій штаб. І от якщо нам потрібно було кудись поїхати, наприклад, на Високопілля, з'їздити до родичів або на Зеленодольськ ми їздили, ну, я особисто не їздила, мої батьки їздили скупитися по продуктам. Все треба було через них вирішувати. Якщо вони дають дозвіл, тоді ми їдемо і привозимо продукти. Але я хочу сказати, що у нас люди в селі, вони сильні дуже. Я навіть не очікувала від наших людей, вони відразу отак один за одного трималися, допомагали один одному. У нас була як дуже дружня вулиця, один одному вони, ми усі один за одного трималися. Люди не давали себе в обіду, я хочу сказати так. І навіть якщо вони щось забороняли, вони переступали і йшли. Ми садили городи під обстрілами. Точніше, ну, мої батьки садили городи. Я в основному, ми сиділи вдома з моєю сестрою, з братом, тому що так як ми були наслухані за те, що і гвалтують, і вбивають вони, ми боялися. Мама нас, ми сиділи в хаті. Нам треба було зробити до обіду всю роботу, тому що ми вже знали, що десь після обіду у нас починаються обстріли. Також ми знали, що якщо у нас в самому селі техніки в нас не було, у нас навіть оці рашисти, вони говорили, ви можете не перейматися, не виїжджати з села, тому що у вас тут техніки немає, вам немає чого боятися. І техніка заїжджала з Високопілля. Це були русські, буряти. Вони ставали За городами, за селом, інколи біля села прям, або в селі, і е, стріляли. Ну, і відповідь же ж приходила якраз по селі. Ми з нашими односельчанами все-таки попитались вийти, але нас не пустили. Нам сказали, якщо ми навіть вас і пропустимо, ваші же ж вас там на вашому посту і застрелять. То ми пропонували їм гроші, усе, аби тільки нас пропустили, але не дозволяли. Ми повернулися назад. Тоді почалися, ну, великі обстріли села. Ми спали в погрібі, ми готували біля погріба, їли. Ну, життя вже було тоді нестерпним. Але ми ще все-таки надіялися на краще, що, можливо, ми дочекаємося наших. У нас ще був такий шанс. Перша була спроба, коли хотіли зайти наші. Ми чули, як е, кулеметні ці стрічки, коли оце обстріли. Ми надіялися на те, що вони зайдуть, просто молилися, але не вдалося тоді їм зайти. Дуже тоді погибло багато ДНРівців. Е, це вони проговорилися тоді вже самі. Е, потім ми вже просили, просто благали про зелений коридор, тому що вже було тоді нестерпно. Е, не дозволяли вони. І був день, ми чекали відповідь, чи буде так чи ні. Люди всі зібралися. В кого були неходячі, в кого були лежачі родичі. Всі чекали тільки одного, що скажуть так. Але вони сказали, що ні, можете розходитись по домам, ніхто вас уже не випустить, тільки в один бік, на Херсон. І все. Потім під'їхав один із них, не скажу точно, ДНРовець, мабуть, теж. І ми його просто благали про те, щоб нас випустили, тому що залишатися тут дуже небезпечно і вже не можна це терпіти. Він поїхав, сказав зараз, і ми почекали хвилин десять, просто молилися, щоб він договорився з ними. Він приїхав і сказав, що так, дорога вільна, можете виїжджати. Ми просто плакали, не знаю, можливо, там один із них таки, що попався людяний, він теж, ми його поблагодарили, сказали, що дякуємо. Він допоміг там навіть деяким виїхати, завів там мотоцикл, щоб тих, хто бабушок, які не ходять, щоб їх доправити. А ми спитали, що ж, ну, з вами тепер буде. Ну, він сказав, що він знає, що він там погибне. Отак вони сказали. Ми їхали.
Коли я виїжджала, я хочу сказати, що наше село розквіло як ніколи. Просто все зелене, квітуче, дуже сильно гарно було. Але як я покидала село, ми просто плакали. Коли ми виходили, виїжджали із села, то ми надіялися тільки на те, щоб нічого по тій дорогі нам, ну, не прилетіло, щоб ми доїхали всі живі, здорові. Ми доїхали все-таки, ми дуже були раді бачити наших вояків. Також ми, коли доїхали до Зеленодольська, люди виходили хто як, хто пішки, хто на мопедах, хто просто на велосипедах, один одному допомагали. І ще на посту, коли ми виходили, не всі хотіли пропускати, пропускали тільки як сім'єю. Якщо, наприклад, чоловік один просто хотів вийти, його би не випустили. Але в нас люди один одному допомогли. Деякі бабусі казали, що це мій внук, це мій син. Всіх ми всі вийшли, дякуючи Богу, всі залишилися живі. І коли ми дійшли, дуже велике дякуємо ми Зеленодольській громаді. Нас і покормили, і заспокоїли, кому дали таблетки бабусям. Ну, дуже добре вони нас прихистили. Також я хочу подякувати ще від імені усіх наших потьомкінців Олександру Юрійовичу Вілкулу за те, що так добре нас прийняли, усім волонтерам, усім людям, які ввійшли до нас в нашу ситуацію, які допомагають нам гуманітарною допомогою, квартирами. Наш народ сильний і в нас дуже сильне село, що ми обов'язково повернемося. Можливо, вони зруйнують нам домівки, заберуть у нас якісь речі цінні, але українці, вони народ сильний. Ми побудуємо собі знову, ми станемо після цього тільки сильніші. І ще ми все відстроїмо, все ми будемо один одному допомагати. І ще я зроблю не один концерт і до перемоги України.